Я там починаю бачити, потім зелена заявка.
Да радується не світло небо і земля.
За не Христос з'явився, воплощаєм, яко чоловік, да дами ізмет от клятви всеродния, і удивляється чудеси Самарію пришед, жені же преста води прося, облаки водами одіваяй, їм же всі вірні поклоняємся, нас ради воли обнищавшему, благоутробним совітом.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Радується земля наша, ликовствует обитель Уневская, торжествует иноков сословие. Божия во Мати чудотворним своїм образом, милостивно нас посітила єсть, даруючи нам в нуждах помощь, скорби утішення болізних ісцілення, в бідах ізбавлення, і всім вірним велію милость. Елейсон, Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Ти вселюдіє, прослави пречистую Діву Богородицю, днес бо ради священної ікони Уневскія, воссіявши на місці сем, і дар своїм вірним подає. Ми же просвіщаємо лучами благодати, Ходатайцю спасення нашого блажає. Святия ікони Твоєї, Уневської владичице Богородице, ісцілення і цільби подаються обильно, з вірою і любов'ю приходящим к ней, тако і мою немощ посіти, і душу мою помилуй благая, і тіло, і сили благодаті Твоєю, пречистая владичице. Да услышат кротцы и возвеселятся, возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупі. Взыскав Господа и услышам я, и от всіх скорбей моїх избавим я. Приступіте к нему и просвітітеся, і лиця ваше не постидяться. Сей нижче возвай Господь услыша и, и от всіх скорбей його спасе. Боящихся Його избавит их. Вкусіте і видіте, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает нань. Бойтеся Господа всі святі Його, яко несть лишення боящимся Його, багаті обнищаша і взалкаша, взыскающий же Господа не лишаться всякого блага.
Твой святий, іже во обителі Уневській, явлений преславно.
Точаться врази Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная,
Пасха великая, Пасха вірних, Пасха двері райські нам отверзающая, Пасха всіх освящающая вірних.
Яко исчезає дим, да исчезнуть.
Придіте, от видіння жени благовісниці, і Сіону рците, прийми от нас радости благовіщення, воскресення Христова, красуйся, ликуй і радуйся, Єрусалиме, царя Христа узрів із гроба, яко жениха происходяща.
Тако да погибнут грішниці от лиця Божія, а
Праведниці да возвеселяться, мироносиці жени, утру глубоку приставша, гробу живодавця, обрітоша ангела на камені сидяща, і той провіща їм сице глаголаше, що іщете живого с мертвими, що плачете нетлінного во тли, шедше проповідіте учеником Його.
Же сотвори Господь.
Возрадуемся и возвеселимся вонь. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечесная, нам восія. Пасха радостью Друг друга обымем, о Пасха избавления скорби, и во из гроба днесь, яко чертога воссияв Христос, жены радости исполни глаголя, проповідіте апостолом.
Незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, і пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царстві Твоє, лагідні, бо вони успадкують землю, блаженні голодні й спраглі правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться, блаженні гнані правди ради, бо їх є царство небесне, блаженні ви, коли зневажатимуть вас і гнатимуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво, мене ради. Радуйтеся і веселітеся, бо нагорода ваша велика на небесах.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Мученика Теодота, Богдана, що в Анкірі, і святих мучеників Петра і Діонісія, і тих, що з ними, і сімох е, святих дів, що їх пам'ять звершуємо, і всіх святих помилуй і спаси нас, бо він благий і людинолюбець.
Воскрес співаймо разом всі, Христос воскрес, радімо разом всі, бо Ісус воскрес, Христос воскрес, гріхи зло подолав, смертю смерть він переміг, шлях до неба вказав, як і обіцяв, земля, Алілуя. Христос воскрес, співаймо разом всі, Христос воскрес, радімо разом всі, бо Ісус воскрес.